Усіх вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead і з вами Інтегральний. Я от все збираю моделі, які мені особисто цікаві, але насправді інтереси наших українських моделістів значно ширші за мої. Як виявляється, не усім цікаві танчики, фігурки та діорамки. Саме тому я напросився у Box24 на один день збирати ваші замовлення. Подивимося, що цікавого купують люди. Буду дивитися, коментувати, оглядати та показувати вам. Впевнений, що буде цікаво. А знімати мене у цьому процесі я покликав свого друга Ростислава, який, ну, майже не шарить у моделюванні, і йому також буде чому повчитись. Привіт!
Усім привіт.
Якщо думаєте, що я брешу, ну ось що, наприклад, таке вейзерінг?
Ну, це спеціальна техніка у модель.
Ну от бачите, суцільний неок. Погнали! Діана, привіт! Ось я і прибув. Ну що, багато сьогодні для мене? Бачу, пачечка, так?
Трохи є.
<laughs> Трохи є, добре. Ну, судячи з товщини, хтось сьогодні не отримає, чиясь жінка, напевно, в цьому місці квітів без приводу подарунок. Ти б хотіла собі чоловіка-моделіста?
Ні в якому разі. У мене чоловік рибалка.
<laughs> Тобі вистачає, так?
Предостатньо.
Да? <laughs> А моделісти взагалі дотошні клієнти чи як усюди?
По-різному буває.
Ну, да. <laughs> Ну добре, а що, ну, отак, одне якесь явище, що найбільше дратує у роботі взагалі?
Коли по завершенню робочого дня роблять замовлення, а о 9 ранку пишуть, чи вже відправили.
Ну, <laughs> ну добре, все, досить дискредитувати Діану, нумо збирати. І так, перше у нас замовлення – це збірна модель в 24-му масштабі, а саме вантажівка Volvo. Вона у нас знаходиться серед Італері. І що я хочу сказати? Люди, які збирають вантажівки, та й взагалі автомобілі для мене унікальні. Ось ця вантажівка. Виглядає вона ось таким чином. І що хочу сказати, для мене ця тематика ніколи не була цікавою, але я знайомий з багатьма моделістами, які збирають, наприклад, тільки вантажівки, або тільки американські вантажівки, тільки європейські вантажівки, вантажівки із фільмів. Таких людей доволі багато. Вони коштують недешево, складати їх важко, оскільки в автомобілях все повинно бути глянцевим, все повинно бути ідеальним. Загалом я таких людей поважаю. Ну і вони, звісно, як і всі інші моделісти, ну, наприклад, якщо хочуть тільки зимові колеса, то беруть додатково шини. Тобто доповнень до всього цього існує доволі багато. Як, наприклад, хочете ви купити вантажівку, до неї можна докупити причеп, можна докупити, наприклад, цистерну із пальним, можна докупити будь-який тент тощо. І друге замовлення, точніше те саме замовлення, тільки друга позиція, це перший посібник українською мовою The Weathering Technical Guide. Підемо до нього. Журнали у нас знаходяться ось тут. І для мене це особисто приємно, що люди це купують. Дуже вам дякую, оскільки це, наскільки я розумію, перший посібник українською по вейзерінгу, перекладений на українську мову. І перекладало його колектив Box24, в тому числі і я. Ось можете подивитися. Переклади. Завіруха Данило, так що я не брешу. У мене руки трохи в пігментах, я тестував різні пігменти буквально 5 хвилин тому, тому не звертайте на це увагу. І на рахунок цього замовлення я хочу покласти невеличкий подарунок. Давайте його підберемо.
Ось ми повернулись до мого робочого місця, оскільки людина купила особисто мені такий дорогий і корисний для української спільноти журнал, хочу її винагородити фігуркою зі сталкеру. Думаю, що це буде щось новеньке. І взагалі у мене ідея, що давайте класти подарунки в усі замовлення, які я сьогодні буду збирати. Це буде приємно кінцевому отримувачу. Наступне замовлення містить одну модель від Academy і одну модель від Revell. Academy я вже знайшов, це ось такий цікавий біпланчик Першої світової. І що хочу сказати, мені особисто тематика Першої світової завжди була цікава. Я обов'язково думаю, що почну свій шлях у моделюванні літаків саме із біпланів Першої світової. Ну і загалом компанія Academy для мене погано, напевно, буде сказано, але трошки гірше, ніж Tamiya. Знаєте, це як відповідник Tamiya, тільки трошки більш бюджетний, трошки меншої якості. Але сам цей літак, я думаю, буде підходити як для досвідченого моделіста, так і для новачка, оскільки деталей тут небагато, але я багато разів чув, що біплани доволі складні у збиранні. Не знаю чому, можливо, колись перевірю на своєму досвіді. Друга модель – це Hawker Tempest MK5 від Revell. І Revell в цьому плані для мене фірма унікальна, оскільки у них в 32-му масштабі можна купити багато літаків, і дуже часто вони дешевше навіть, ніж у інших компаній в 48-му масштабі. І це такі величезні, солідні моделі. Тому я дуже радий, що люди їх купують. Це круто мати вдома щось подібне. Можливо, колись собі також щось подібне зроблю. Ну і звісно, ми сюди також докладемо фігурку по тематиці Сталкера 3D-друковану у якості подаруночка. Сподіваюсь, буде приємно. Наступні два замовлення – це у нас по одній модельці в 72-му масштабі від Italeri. Це Міг-29 та Су-34, Су-32. Що хочу сказати, я буду вирізати моменти, де я шукаю моделі, оскільки на це уходить доволі багато часу. Я вже витратив, напевно, на це хвилин 10, щоб знайти потрібні моделі. Це буде просто нецікаво. Але що хочу сказати, моделювання тим і відрізняється від інших сфер. Наприклад, якщо ви шукаєте щось на складі по телефонам, то у вас є 5-10 моделей різних телефонів, ви знаєте, де їх взяти, з модельками все не так. Асортимент, наприклад, у Italeri по літакам неймовірно широкий. І шукати щось буває дуже проблематично, бо на одному складі може бути різних, наприклад, 1000 позицій модельок. Ось. Спочатку ми знайшли Су-34, ось такий. І Ростислав мені допоміг знайти, дуже дякую, Міг-29 від Italeri. Міг-29 – моя повага, на ринку можна знайти, якщо я не помиляюся, і від IBG, вони, напевно, все ж таки трошки краще, ніж Italeri, і трошки гірший ICM. Це стара модель, яку дуже сварять, тому я думаю, що від Italeri це така золота середина для моделі на полицю. В ці замовлення я також покладу фігурки по тематиці сталкеру. Виглядають вони ось таким чином. Останні два замовлення у нас чисто по Spalah. І перше по тематиці сталкеру. Це в нас СП-99 Еколог, це в нас сталкер зони відчудження і відпочиваючий сталкер на привалі.
Spalah пакує фігурки ось такі крафтові коробочки з поролоном і схемами розфарбування. А самі фігурки йдуть у захисних боксах, щоб вони не пошкоджувались у дорозі. Ну і звісно, ці захисні бокси треба від'єднувати перед тим, як від'єднувати саму фігурку. І оскільки людина взяла вже все по тематиці сталкеру, то ще одного сталкера їй класти я не буду. Думаю, що можна покласти їм, наприклад, псевдособачок. Ось таких псевдособак, думаю, що людині буде приємно. Останнє замовлення у цьому нашому маленькому заході – це 72-й мілітарний масштаб по Спалаху також. Тут дуже багато позицій, це і Праджат спецпризначенець, і солдат Дизель, український партизан, снайперська пара. Загалом ми вже все віднайшли. І Spalah пакує свої фігурки у 72-му масштабі в ось такі скляні бокси, також у потім ще смоляному захисному боксі. І оскільки людина вже любить мілітарний 72-й масштаб, то я вирішив покласти у якості подаруночку ось таку модельку невеличку мертвого москаля. Мені вона ну дуже подобається, і особливо, як вона називається артикулом «Російський солдат на концерті Кобзона». І остання позиція у цьому замовленні – це ось такий клей від Revell із носиком. Він непоганий сам по собі, він доволі густий, підходить для новачків, оскільки має зручний форм-фактор з такою голочкою. Але що хочу сказати, я сподіваюся, що людина взяла цей клей не для таких моделей, оскільки смола, вона не клеїться звичайним модельним клеєм. Для цього треба застосовувати ціноакрилатний, або, якщо не випендрюватися, сказати простими словами, то це звичайний суперклей. Ось, тому, якщо ви дивитесь це відео, знайте, сподіваюся, що ви взяли це не для цих смоляних моделей, а для пластикових. Усе, що ви бачите на своєму екрані протягом усього відео, ви можете придбати у інтернет-магазині Box24. Думаю, що вам вже не треба пояснювати, що асортимент просто неймовірно широкий, від маленьких підводних човнів до величезних динозаврів, від фігурок людей розміром із сірникову голівку і аж до носу літака, який займе у вас півстіни. Так що, якщо вас зацікавила конкретна модель із відео, обов'язково одразу після перегляду переходьте на сайт та купуйте. До речі, неймовірно гарні новини. Аж до кінця липня Box24 влаштували таку собі чорну п'ятницю на Revell. Знижки до мінус 50%. Якщо давно хотіли спробувати якусь цікавенну модель, то вам точно туди. Посилання на цю шару залишу у описі під цим відео, а ми продовжуємо. Тут куплено людиною два пігменти від Green Stuff World, і вони виготовлені із справжніх металів. Це доволі цікаво, оскільки існують звичайні лінії пігментів, а існують і виготовлені зі справжніх металів, і вони дорожчі. Ось, наприклад, конкретно ці по 330 аж гривень за баночку, але вони дійсно кращі. Такі пігменти робляться із оксидів металів і мають, ну, фактично, ви мажете справжній метал, де ви хочете відтворити метал. Ось так. Пігменти. Так, один металік я вже знайшов, це в нас мідь, і другий металік – це бронза. І виглядають вони ось таким чином. Тобто, ну, трошки інші від звичайної серії. І, як я вже казав, коштують дорожче. Доволі цікаво, до речі, було би їх спробувати і в своїй роботі. Можливо, придбаю найближчим часом. Ну і, звісно, ми кладемо подаруночок. О, ще одна фігурка сталкера.
Да, давай.
Пошукай артикул 1488, кажуть, класна фарба.
В наступному замовленні у нас присутня фарба Ionic. І це доволі цікава колаба Big Child компанії з компанією Amomig. І я пробував ці фарби, вони дуже якісні, правда, не залишають ніяких слідів, ну, по рівню якості, думаю, десь як атом для бронетехніки. Але ці фарби не для бронетехніки. Ви можете подивитися на стелаж самі, переконатися у тому, що кольорова гама не підходить для моделювання бронетехніки або авіації тощо. Навіть для діорам. Це скоріше для, на мене, розмалювання різноманітних фігурок. Дуже довго я не міг знайти цього клею від Хамролу за артикулом 4021. Поліцемент виходить, що клей для пластикових моделей у тюбику. Я таким ще не користувався, навіть просто таким форм-фактором, і поняття не маю, як він у роботі. Якщо людина, яка придбала цей товар, зараз дивиться наше відео, то обов'язково напишіть у коментарях, як вам він взагалі і чи радите ви його. І нам залишилось забрати тільки автомобіль Toyota у масштабі 1 до 24. Як я і казав, знімати, о боже, шукати автомобілі, ну не автомобілі, загалом моделі доволі важко. Я вже витратив як 5 хвилин просто на те, щоб знайти машинку, і поки що її не знайшов. Але ми обов'язково її знайдемо. Ну ось ми нарешті і знайшли модель цієї Toyota Hilux. Давайте подивимося, як вона виглядає всередині. Як на мене, вона доволі красива. І одразу бачимо, що моделі авто трохи відрізняються від звичних нам, ну особисто мені, моделей бронетехніки та авіації. Тут є прозорі деталі звичні, звичайні деталі різного пластику. І окрім того, ще хромовані деталі і чорні деталі, можливо, вони навіть відрізняються по типу пластику. Але загалом діють приблизно всі ті самі принципи. Модельний клей, думати головою перед тим, як складаєш, чи зможете це пофарбувати в уже правильній послідовності. Ну і все. Я точно знаю, що я ніколи не буду займатися моделюванням авто. Я неодноразово бачив... <laughs> Боже, це було гучно. Я неодноразово бачив, як цим займаються люди. І хочу сказати, що це дуже дотошна, охайна робота. Я не такий. Мені подобається, щоб все було загажено, щоб в багнюці були гусянка, там, не знаю, сам танк був в пилу. Мені не цікаво збирати все глянцево. Але я дуже поважаю таких людей, як я казав на початку відео, бо це тупо складно. Але, хоч я і не буду цим займатися, я кайфую від моделей авто. Ну, от подивіться. Ну це просто красиво, це просто красиво. Якщо людина, наприклад, має... Ось, може людина мати свою таку саму Mitsubishi. Mitsubishi Lancer, наскільки я розумію, так. І вона може зібрати абсолютну копію свого авто в реальності і поставити собі красиво на торпеду. Ну це ж круто. Сьогодні дуже активно беруть Revell через знижки, про які я вже розповідав пару хвилин тому. І ось черговий набір. Це у нас гелікоптер Apache у масштабі 1 до 100 і також набір фарб до неї. І що я хочу розповісти, це доволі цікавий формат, який я зустрічав тільки у Revell, хоча ні, у Heller, мені здається, також був. Це шикарний просто подарунок для дитини. Це не просто конструктор, який розбирається за вечір, а це дійсно дитина повинна проявити деяку творчість, дитина повинна проявити старання і терпіння, щоб зібрати це. Це дійсно складніше. Але ось коли у мене будуть діти, я їм із задоволенням буду купувати ось такі набори.
Стартові, де одразу є клей, фарби і пензлик. Одразу скажу, якщо ви дивитесь це відео, пензлики від Revell просто жахливі. Але пензлик – це маленька проблема, вони купуються по 3-4 гривні, по 10 гривень у магазинах для творчості або канцелярії, в цьому немає ніякої проблеми. Клей хороший. Додатково також ця людина докупила фарби. І це правильне рішення, оскільки зазвичай цих фарб не вистачає для повноцінного розфарбування моделі. Краще докупити. Перервемо наш збір замовлень на крутезну новину. Нещодавно у найбільшій телеграм-спільноті України по тематиці моделювання пройшов цікавий конкурс. Учасникам-моделістам треба було максимально креативно або максимально майстерно обіграти тематику радянського безпілотника Ту-143. До речі, пару слів про нього.
У 1970-х роках у самому розпалі холодної війни Радянський Союз гостро потребував ефективного засобу тактичної розвідки. Відповіддю став безпілотний літальний апарат Ту-143 «Рейс», створений у конструкторському бюро Туполєва. Цей апарат був унікальним для свого часу: дозвуковий, з дальністю польоту до 200 км і можливістю нести різні типи розвідувального обладнання – від фото- і телевізійних камер до радіолокаційних станцій. Його головне завдання – швидкий політ на малих висотах, збір інформації, а потім повернення з цінними даними. Запускали Ту-143 зі спеціальної мобільної установки за допомогою твердопаливного прискорювача, а приземлявся апарат за допомогою парашута. Загалом рейс був виготовлений у кількості 950 одиниць. Його активно використовували у радянській армії, зокрема під час війни в Афганістані. Цікаво, що навіть після розпаду СРСР апарати Ту-143 залишились на озброєнні низки країн, зокрема й України. Під час війни на Донбасі, а згодом і повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ці апарати несподівано отримали друге життя. Декілька разів збиття такого засобу було задокументовано під час подій АТО. Ту-143 «Рейс» – це приклад того, як технології минулого отримують нове, часом зовсім інше бойове застосування в сучасних конфліктах.
Тепер, коли ми трошки більше дізнались про цю дійсно унікальну машину, можемо подивитись на роботи учасників. Моделі для учасників та сертифікати переможцям надав український бренд ClearProp. Мені цей конкурс неймовірно сподобався своєю оригінальністю та загалом машина цікава. Тільки подивіться на цю кількість дрібних деталей на моделі, але звісно, деякі учасники перейшли в повний креатив. Ну тільки гляньте на цю роботу по тематиці сталкеру, де Ту-143 Рейс перетворюється на монстра зони, якому протистоїть, звісно, сталкер. І все це, як на мене, неймовірно креативно підкріплено цитатами із Біблії. Це саме той приклад роботи, який має не тільки творчу цінність, а й сенсове навантаження. А ось наступна робота зачепила мене своєю технічною складовою, а саме вживленням світодіодів всередину конструкції. Я ніколи не вмів такого робити, і саме тому кожен подібний приклад викликає у мене щире захоплення. Ну а графіті на моделях у стилі, як я розумію, нульових, ну це просто розрив, я такого ще не бачив. Вау.
Наступний учасник вирішив виділити своїм баченням пускової установки цього рейса. Українська версія Ту-143 виглядає неабияк харизматично. А як щодо історичного фентезі, на прикладі цієї діорами? Тільки погляньте. І одночасно уявляйте, що Ту-143 був розроблений аж ніяк не у Совєтському Союзі, а у часи Третього Райху. На жаль, чи на щастя, ця розробка не встигла прийняти участь у бойових діях і в 1945 році була забута у глибоких бункерах Німеччини. А тепер можна додати трошки гумору. Цей учасник вирішив виділитись не тільки цим, що у нього безумовно вдалось, а й рівнем моделювання. Як не дивно, із такими гумористичними фантазіями модель все одно виглядає реалістично. Ну, це треба вміти. А ось і переможець конкурсу. І, ну, у мене просто немає слів. Це розрив. Я раніше такого не бачив і, напевно, що ніколи більше в житті не побачу. Ну і, звісно, мені хочеться поділитись цією емоцією із вами. На цій мегадіорамі ви бачите пейзаж Москви. Уявимо, що у 2026 році. Про це нам дає знати занесена радіоактивним пилом верхівка статуї на ВДНХ. Тушки у цьому сюжеті відіграють роль двигунів для цього монструозного, не знаю, як його назвати, способу пересування. Наскільки я розумію, це така відсилка до «Зоряних війн», і вона безумовно вдалась. Я щиро вітаю з перемогою Kids Building Studio, і ваш рівень росте із кожною роботою. Це щось просто неймовірне. Дам вам трошки насолодитись. Ну що ж, після невеличкої історичної вставки і тематичної, я сподіваюся, ви трошки відпочили від моєї нудної роботи. А я продовжую збирати замовлення. І зараз нам прийшло замовлення знову на Spalah, але на новинку від Spalah, а саме МТ-12 Рапіра. І це перша велика 3D-друкована модель, яку я тримаю в руках. Тому буде цікаво подивитися. Взагалі, давайте розпакуємо. Виглядає це ось так. Крафтова коробка із приємним, як на мене, боксартом. І всередині нас одразу зустрічає схема, навіть дві схеми розфарбування. Перше – це український піксель, і друге – це звичайна олива. До речі, тут також присутні декалі. Думаю, що вони будуть далі. Так, ось і декалі, які зображають, напевно, якісь виміряння для снарядів, там всілякі балістичні траєкторії тощо, або, можливо, якісь пакувальні схеми, тобто список того, що повинно бути запаковано у ящиках. Інструкція у нас виглядає ось таким чином. Вона рендерена, не мальована лініями. У нас є історична справка, список усіх деталей, від'єднаних від підтримок, як я бачу.
Загалом також продумані лінзи для того, щоб люди могли краще орієнтуватися, що куди ліпити, до яких отворів і нічого не переплутали. І в інструкції я вже бачу, що ми можемо зробити її як в бойовому положенні із розведеними лапами, так і в похідному положенні. Це круто, це дуже круто, коли моделі мають опціонал. Запаковано все ось так, у чорний поролон доволі стильний. Також окремо по зіп-пакетах, деякі деталі бачу від'єднані від підтримок для, напевно, більшої зручності моделіста. А всі інші дрібні деталі, яких немаленька кількість, наскільки я розумію, там на коробці було десь написано, що міститься 47 деталей. А всі інші розміщені по захисним боксам, щоб вони ні в якому разі не пошкодились при транспортуванні. Ось так. Загалом це перша моя 3D-друкована велика модель, яку я тримаю у руках. І мені подобається те, що я бачу. Це щось новеньке, це щось нестандартне. І це те, що цікаво було би спробувати. Я думаю, що кожному моделісту так точно. Трохи я тут все ще порозпаковував, щоб подивитися на рівень деталізації, і він дійсно вражає. Модель дуже деталізована, всі протектори коліс чіткі, оці всі лінії, написи можна розглядати під там зумом на телефоні. Це вражає. І цим саме відрізняється 3D-друк від багатьох пластикових моделей, де би все це було би більш розмите. А тут це, ну, прям рівень. Мені тут нашептали на вушко, що Spalah оновлюють незабаром свої ящики до рапіри, до більш досконалого рівня відповідності оригіналу. Ось бачите, із відкрученими детонаторами, які знаходяться у банках, із доданими декалями. І загалом ось тестова збірка цього ящику. Як вам? Напишіть у коментарях. Мені дуже подобається, що навіть можна прочитати написи, які знаходяться на цьому ящику. Мені особисто було цікаво, ось так виглядають великі 3D-друковані моделі. І загалом замовлення у нас також є набір каністр від Спалаху, шоломи з кавером, до цієї ж моделі 100-мм снаряди разом із ящиком до рапіри, ще одні шоломи, розрахунок артилерійський до рапіри, де загалом 4 члени екіпажі, до речі, там є також і відсканований особисто я. Ми зі Спалахом зробили таку тему, що я командир артилерійського розрахунку рапіри. Конкретно моє обличчя вставлено в цю фігурку. І також 82-мм міномет «Васильок». Наступне замовлення у нас трошки дивне, оскільки людина вирішила взяти, по-перше, дуже цікаву модель Араду від Hobby 2000 компанії, яка поки що випустила не надто великий перелік моделей, і тому шукати його, ну, знову ж таки, не надто складно. І це не дуже дешеві, але реально якісні, класні моделі, як бачимо, ще й Made in Japan. До речі, не знаю, можливо, це навіть перепак, але розшивка і загалом деталювання моделей просто вражає. Я думаю, що Hobby 2000 з часом буде трошки покорювати, в тому числі і наш український ринок. І до цієї цікавої моделі, безумовно, людина добрала Бензозаправник БЗ-38 від ЮЕМа у 72-му масштабі. Це доволі смішно і весело. У нас сьогодні просто якийсь бум на Ревел. Знову аж три замовлення. Перший — це у нас літак Tornado Tiger Meat 2018 року в масштабі 1 до 72. І знову ми вже 10 хвилин шукаємо цю модель по всіх рядах, бо тут дійсно Ревела нещодавно була нова поставка і величезні-величезні хащі нових моделей, в яких я поки що не орієнтуюсь. Шукаємо далі. Знайшов один невеличкий торнадо, але він в 144-му масштабі, а нам потрібен у 72-му. <laughs> Та шукай же разом зі мною, що ти знімаєш? Настя, поможи, будь ласка. Торнадо Tiger Meat такий тигровий в 72-му масштабі. Нарешті знайшли. Модель ця виявилась не такою маленькою, як я думав. Виглядає вона ось таким чином. І тепер нам треба знайти в 32-му масштабі вже винищувач Supermarine Spitfire. І аж в 32-му масштабі вона коштує наразі лише 1303 гривні. Ну, заздрю людям. Ось він нарешті. Але, на жаль, це все одно не те, що нам треба. Це саме той набір, який ми шукали, але із додатковим стартовим набором для моделювання, тобто клей, фарби і пензлик. Але людина замовляла не це. Цей набір коштував би, ну, трошки дорожче. Слава Богу, знайшли. І переходимо до ґрунту One Shot, наступного замовлення. І я дуже довгий час користувався саме цим ґрунтом від Amomig, і він для мене був золотою серединою між поганими ґрунтами. Наприклад, як ну, мені дуже не подобався ґрунт, наприклад, від ICM. І вже дуже хорошими ґрунтами Nitro, якими я не міг фарбувати ще у себе вдома, коли у мене не було майстерні. І цей ваншот був просто такою золотою серединкою, який мене рятував. І можу сказати, що це хороший, нормальний чорний ґрунт. Зараз нам треба знайти два журнали. Перший — це як розфарбовувати винищувачі США сірого кольору, а другий — це посібник по моделюванню і розфарбуванню F-16. Я ніколи не користувався літературою для моделювання, але зрозумів, коли перекладав, наскільки це реально корисно, наскільки це відрізняється від хаотичної інформації в інтернеті. І, на моє здивування, реально дуже багато людей купують літературу по моделюванню, і це радує. Амоміг насправді випускає дуже прикольні артбуки. Я неодноразово їх гортав, зроблено все дуже якісно, приємний папір, кожна деталь видна, розібрана і описана, що дуже важливо. Загалом артбуки, ну, я не скажу, що це моя любов, але погортати мені подобається. Останнє, що у нас є в цьому замовленні, це набір рішень за артикулом 7023 для авіації ВМС США. І це Амоміг випускає ось такі величезні набори різноманітної хімії, від фарб до драйбрашів, до різноманітних емалевих змивок, ефектів, там, не знаю, слідів олії тощо, для того, щоб ви від А до Я змогли зробити певну область моделювання. Ось, наприклад, там авіацію Німеччини, бронетехніку Америку Другої світової. Тобто це готове рішення на все життя для певної області моделювання для вас. Але це не дешево. Наприклад, таке готове рішення коштує, якщо не помиляюсь, 3600.
Я щиро дякую вам, нашим глядачам, як і професійним моделістам, які знаходять для себе щось нове, сподіваюся, у наших відео, так і новачкам, так і просто людям, які люблять дивитися на моделювання як на щось залипальне. Дякую. А в особливості я вдячний нашим спонсорам, які мотивують нас кожним відео придумувати щось новеньке, ставати краще, ну і, звісно, допомагати армії. Їх імена ми кожне відео записуємо на нашій дошці пошани, яка знаходиться прямо над входом в наш музей, майстерню, студію, все разом, ну ви це все знаєте. Якщо ви ще не приєднались до нашої спільноти грошодавців, то обов'язково тицніть кнопку «Спонсорувати» під цим відео і підпишіться на будь-який комфортний план для вас. Із плюшок ви матимете ранній доступ до усіх наших відео, а також і унікальні відео. Наприклад, на цьому тижні я розповідав у розмовній формі про місце, яке займає Україна у світі моделювання. 20 хвилин абсолютної інформативності. Раджу подивитись. Щиро дякую нашим грошодавцям за підтримку. Далі буде. Уже наступає вечір, і у нас останній коротенький спринт. І я зізнаюсь чесно, я знімаю на відео не усі замовлення, оскільки, ну, вам було би просто не цікаво дивитися, як я півгодини підбираю 20 різних пляшечок фарб, наприклад. А ось щось цікавеньке я для вас намагаюсь зняти. І конкретно тут у нас Хаммер від Italeri. До речі, нещодавно це була новинка, і дуже-дуже-дуже часто їх беруть. І в подарунок до нього зараз на Box24 діє така акція, що за одну копійку іде боєць української армії під позивним «Псих». Це, до речі, реальний воїн, відтворений у модельці. Got it. Буквально передостаннє замовлення. У нас залишилось всього два папірці і замовили дещо цікаве. Це корабель. Сьогодні ми вам такого ще не показували. Мені хотілося б сказати, що замовили щось на кшталт такого, тому що Heller – це одна з небагатьох компаній, яка робить пластикові такі величезні добротні парусники. Але ні, <laughs> замовили дещо менше. Ось такий кораблик під назвою Пінта. І у зв'язку із цим мені хотілося б показати вам, як виглядають кораблі від Хеллера усередині, тому що це щось для мене особисто нестандартне. Пакування я би не сказав, що ідеальне. Взагалі багато хто називає Хеллер європейським скіфом. Інструкція у них доволі груба завжди, ну, мені так здається. Знаєте, у мені навіює це <laughs> якісь спогади про дитинство, коли я збирав Лего. Тобто у них приблизно така схема, не наче орієнтована більше на підлітків та дітей. Ну нічого. І що цікаве, так це паруса, які зроблені із дуже такого, я навіть не знаю, як цей матеріал назвати, це і не вініл, і, можливо, нестандартний пластик, ви їх вирізаєте і кріпите безпосередньо на пластиковий каркас. І цей набір у нас має стартовий характер, оскільки всередину насипаний клей, фарби, пензлик. До речі, клей доволі дивний, неначе ним уже хтось користувався. Загалом, ну, враження так собі від цього набору, чесно скажу, але це дещо нестандартне і цікаве, і, можливо, навіть безальтернативне у нас у моделюванні. Останній стрибок, але навіть не в переносному плані, бо дійсно моделі лежать доволі високо.
Це в нас М270, який можна переробити під український варіант і зробити українську М270. Думаю, що людина взяла саме з такою метою її. До речі, зараз у Box24 діє акція. Якщо ви купуєте моделі від Hobby Boss або Trumpeter, не знаю, чи на всі треба дивитися на сайті, зайдіть, подивіться, то вам також у подарунок дається сертифікат на 3D-друк від Reski та Spalah, на який ви можете докупити певні моделі, які вам потрібні, наприклад, як автомаркет для діорами або просто фігурки. Це класно. Але перед самим кінцем відео я би хотів вам ще показати декілька цікавих моделей від Трумпетера. Трумпетер є особисто моєю одною з найулюбленіших фірм, тому що вони роблять круту бронетехніку, сучасну, радянську, ультимативну часто. Ось, наприклад, Маус із повним інтер'єром. Круто. До речі, це в 35-му масштабі така величезна коробка. Але вони роблять не тільки 35-й масштаб. Ось, наприклад, Пазік 4 у масштабі 1 до 16. І навіть ось таке є. Ну, це класно. Ну, от і все. Дійшов до кінця мій робочий день. І я доволі сильно втомився. А взагалі, як я впорався?
Ну, побачимо, коли клієнти отримують свої замовлення.
Насправді, як я і сказав, я доволі сильно втомився, тому що робота це виявляється дуже кропітка, одноманітна, можна так сказати. Тому цінуйте роботу інтернет-магазинів і, звісно, Box24. Дуже дякую, що дозволили попрацювати у вас один день.
Звертайтесь, будемо раді співпрацювати ще.
<laughs> Ну, а загалом, дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, збирайте тільки хороші моделі та хай щастить!